Друзі, доброго дня. Приїхали в ліс покопати. Знайшли по карті стару дорогу. Надіємося, будуть якісь знахідки. Але неочікувано 1 березня, такий сніг, можна сказати, <laughs> валить. Не знаю, снігу дуже багато в лісі. Як буде копатися, ну, якось буде. Будемо вам показувати свої знахідки, розказувати, як і що.
Ну що, часу пройшло небагато. Йдемо до батька, каже, якась велика монета. Опа! Але тут сніг за шиворіт попав. Ха-ха-ха-ха. Так. Де? А ну. О, велика. Велика монетка. О, трьошечка Ніколашкіна. Ти диви. Ще й станчик такий доволі непоганий. Трішки он полізла, але після мила взагалі буде круто, слухайте. А рік не бачу зараз, секундочку. 1800... Здається, 1869 рік. Ну, слухайте, круто. Це круто. От і Апекс підняв. Ходимо далі. Це вже приємно. Так, доброго ранку, дня, друзі. Ходимо, копаємо. Місце, в принципі, цікаве. Недалеко від села, батько вже от трьошку підняв царя. Дуже багато гільз по первусі попадається. А я знайшов ручечку прикольного ножичка. Був просто класнючий маленький. От. Лезо згнило, а ручка мідна чи бронзова залишилась. Зараз покажу вам. Ось такий був ножичок. От взагалі малесенька-малесенька ручка. Але прикольно такий. Хлоп. Взагалі не зрозуміло, чому такий маленький.
Ну що ж, будемо ходити далі. Можливо, сьогодні щось ще попадеться.
Так, копаємо, ліс засніжений. Чоловік знайшов монетку царську, а я знайшла ось таку от відра дужку. Ну, це ще відро носили на коромислі. От така дужка від відра старого.
Так. І знову ми йдемо до батька. Сьогодні ми бігаємо до батька. Сьогодні бігаємо до батька. У мене там теж кольоровий сигнал. Зараз повернусь, подивимося, що. Так. Так.
Там десь.
Де? Десь там, давай.
Десь. О, десь отут.
Де?
Отут.
А ну.
Ось.
Де? Ага. Ось якась монетоска. Дивимося. Дивимося, і це 20 копійочок щитовичок. Не видно якого року. Круто. Краще, ніж нічого. Цар був взагалі супер. Але сьогодні Апексон монетоси тягає. Ну що ж, отакі зарослі. Ходимо, купаємо, шукаємо. Пішли далі. А пугавка радянська. Вдавила її, он видно. От. Ну таке. Знахідка теж. Ходимо далі. Так, друзі, щось ходимо, трішки переїхали. Знахідок немає. От. Навіть не знаємо, що робити, ще трішки походимо. От. Потопчемось. Та й може і поїдемо, бо щось дуже сумно. От. Щось не можемо попасти на нормальне місце. Ага, вже тицяємо пальцем в карту. От, вибираємо просто місця повз річок, біля річок. От. Так що не знаємо. Щось якось. То повезло тільки з сокирами. То щось поки ніяк. Ну що ж, будемо продовжувати. От. Дивитись, може ще щось попадеться. Будемо мати надію на це в всякому випадку. Що ж, продовжуємо.
Так, ну що, друзі, ось є монетка. Скоріш за все, радянщина. Зараз будемо дивитись. Оп. 3 копійки. 56-го року. Супер. Ну, ще пройдемось. От наша дорога. Пройдемось.
Так, копаємо в таких кущерях. У мене сьогодні аншлаг на гудзики. Вже царське підняла, воєнний з зірочкою. І ось ще якийсь, але зараз, мабуть, зараз, почекай, я сфокусую. Ось такий. Не розумію, що це. Ану, Олег.
Советский.
Советський?
Да.
Що, моряки?
Да.
Ага, стоп.
Якорь.
Німецький? Да? А ну подивишся. Бо він такий чималий.
Ну вот шинели.
Ну, от шинелі, да. Ну, не знаю. Ну, зараз ще син подивиться, він краще знається на всіх цих моментах. Ну, отака знахідка.
Друзі, довбати місцями бетон. Просто бетон. Ковиряв, ковиряв. О, думав, якась дробина. А потім випала. Не знаю, попав я лопатою по ній чи ні. Не попав. Що це у нас? Так. Дореформа. Цікаво, яка. Щитовичок, мабуть. Да, двацюлік щитовичок. Фух, довго я довбав його. Фу. Друга монетка за день. Це просто жесть. Фу, ну що ж, трішки ще ходимо.
Так, копаємо, копаємо. Мені якраз уже монетка випала нарешті то. 2 копійки якого там року, 49-го. А то одні гудзики, гудзики і все. У мене сьогодні прям якийсь гудзичний день. Ну, ось така монеточка. Але копати тяжко. Сніг налипає на металодетектор.
Такі кущирі, дуже тяжко ходити. Так що ще якби сніг улежався, то наче було б краще, а так дуже тяжко. Ну, оце такий коп. Вже потихеньку йдемо до машини. Оце так.
Друзі, ну що, завершився наш коп. По знахідкам. Не густо, але й не пусто. 5 радянщини, один царик, 3 гудзичка, накладочка на люльку, дві якісь сучасні фігнюхи, незрозуміло, і ручка від самопального ножичка маленького. Ну, в принципі, це і все. От. Більше сюди приїжджати сенсу немає, будемо шукати інший ліс. От, якось так. Що ж, до нових зустрічей. Гарного вам дня. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей.